А ну ж не, я думав, то я такый умник. Не я такый умник, так до хуя, видиш, папірьом намальовав та приклеїв скотчом. Не, я на гітарі се так учинив. О, видно, де блискує ще скотч, чекай. Видиш, і блискує так. Ага, батя, світи нормално. Ну, видиш, то я папірьом та скотчом приклеїв, видиш, туй тоже видно. Туй. Та я се сяк не путаю лады, я їх вижу точно, де м'яцкати. Да, там подеко сміє ся, што то всьо до пизды, што так не має быти, што туй є і так крапкы намальовані, туй желізця, похуй. Я все ся промахував, я си далі всі номеры в'єбав. Видиш, 12, туй 10-ый. В'єбав, і я знаю, што я куй там нажав, та то такый лад, ги я нажав, а не хуйня якась. Та вже намного май легко было, повім чесно. Бо то не годен чоловік запомнити, а сяк намного май легко, туй скотчом си приклеїв, туй намалював, поняв, та, ну, поверху скотчом наклеїв. І всьо заєбісь. То єсть, намного май добре, ги ніхуя вообще, допустим.